Наступне, що далі робити? Так треба ж було спитати в першу чергу, чому економіка України не забезпечує потреби Збройних сил. Звичайно, нам складно воювати. А хто вніс в голову цього пана, що нам не достає людей? А чому він не розказує, що ми не відмобілізували нашу оборонну промисловість, не опрацювали мобілізаційний план, вся країна не працює на нашу перемогу, відповідно закону про мобілізацію. Чому він про це не розповідає? Гарант Конституції, гарант виконання всіх законів. То людина, яка відповідає за національну безпеку, чому він цього не зробив? А зараз, каже, не вистачає сил засобів. А чому досі не зруйновано російський тил, який потужно добуває нафту, транспортує нафту і продає нафту? А на ці гроші потім утримується російська армія. Чому вони нищать нашу енергетику, а ми ні? Чому ми, маючи дрони, пускаємо їх для якоїсь показухи на навчальний центр спецназу Росії? Економічно це ні про що. А от якби хоча б зірвали один 20-тисячний бак, як називаються танки, да? Резервуар з пальним, то 20 тисяч – це не одна тисяча, це сотня тисяч незаправлених російських танків, БМП, БТР. Що ця війна – це економіка, а не гарні відосики в туалеті, в тамбурі потягу. І ця війна – це ідеологія, яка відсутня в цій країні. Ця війна – це підготовлений, навчений народ, чим влада абсолютно не займається. Ця війна – це не маніпуляція за рахунок народних депутатів, які дискредитують військове керівництво і відволікають увагу суспільства від бездіяльності політичної сили, яка керує нашою країною. Тому я за консолідацію суспільства, але я тоді за 100% відповіді, чому ви не виконуєте те, що мусите виконувати.
От в тому і справа, що якщо Зеленський от виходить, говорить про те, що виборів не буде, то чи означає це, що ми ж розуміємо з вами, що війна не закінчиться. От вона не закінчиться в наступному році. От немає перспектив закінчення війни. Знову ж таки, може, ми чогось не знаємо, може, щось готується. Тому що, якщо виходити із тих заяв, які зробив Дональд Трамп, що він завершить швидко війну, то складається враження, що нас будуть штовхати на якісь перемир'я, на тій лінії, на якій зупинились, ну, то тоді, звичайно, можна скасовувати воєнний стан і проводити вибори.
Ну, по-перше, Дональд Трамп ще не президент, при всій увазі до нього. І мені дуже хотілося, щоб він швидше став президентом, бо, незважаючи на всю демократичність американського суспільства, республіканці значно для мене більш сприйнятливі, більш конкретніші. Це перше. По-друге, навіть уже в очікуванні інаугурації президента в Америці достатньо багато змінилося. І в роботі судів, і в роботі поліції. Це спілкуючись з американцями, кажуть, ну, всі відчувають, що прийдуть республіканці, в країні починається порядок. Наступне. Ну, наша влада не дуже любить республіканців. Наша ж влада посилено поливала брудом представників американського парламенту України по народженню, де будь-хто там з їхнього оточення, блін, радники, не радники, хто там тільки не були в свій час колишні міністри, поливали брудом жінку. Ну, по-перше, це не по-чоловічому. По-друге, жінка була представником американського парламенту. І невже вони думають, що про це можна забути? Це образливо.
Ви про Вікторію Спарц.
Абсолютно вірно. Пам'ятаєте, як громадянин Мілованов її поливав брудом і інші засоби масової інформації, на яких він впливає. Тому <laughs> вони зараз, знаєте, як на шпагаті. Вони і з демократами накосячили, і з республіканцями горшки побили, але думають, що все повирішують, що все можна купити. Можливо, і можна. Питання ціни, але ж вони не хочуть ділитися грошима. Тому для нас треба зрозуміти, що зупинка війни для України достатньо складна, якщо ми самі не зробимо зміни всередині країни. Бо Росія зміни зробить і почне крутити на свою сторону. У нас є час зруйнувати російську економіку. Чому ми цього не робимо? Чому ми цього не робимо? Чесно, я не побачив, дивлячись наші українські канали, як посилена наша держава готує населення до спроможності захищати країну. Знову повертаємося до закону про, знаєте, от закон про мобілізацію, все ж написано, хто що може робити, від останнього громадянина до пана президента. Та все написано, хто що мусить робити. Ми кажемо, що робити, все пропало. Ні, не пропало. Війна – це професійність виконання службових обов'язків всіма громадянами країни, яка воює. Це дуже просто. А якщо у нас певні знаходять відмазки, якщо перекидають, якщо просто не виконують, а потім кажуть рядовим громадянам, ну все, давайте, йдіть, воюйте, захищайте. А ви, панове, зробили це? Ні. То давайте нагадаємо, що ви, панове депутати і керівники політичних різних напрямків, які зараз при владі, ви обрані народом і мусите захищати інтереси народу, а не використовувати службові посади для потужного поповнення своїх фінансових спроможностей.
Володимир Зеленський в тому ж інтерв'ю Fox News заявив про те, що Україна без допомоги США програє. На кого направлені такі заяви, цікаво?
Це я секундочку, от секундочку, я пробачте, пане Олександре, це заявляє верховний головнокомандувач воюючої країни.
Це просто
Ви розумієте, що це, ну, не просто нонсенс, і це не моветон. А потім ми питаємо, так а чого люди не хочуть воювати? Так президент сказав, що ми можемо програти. Ну, це ж, ну, це, ну, куди далі вже? Я вже думав, дно є, а дивлюсь, далі стукає знизу.
в тому і справа, що таких заяв не було в 22-му році. Ну, ми не могли собі уявити, щоб хтось із влади міг таке сказати. От якщо американці зараз нам щось не нададуть, все, ми програли. Та ніхто нікого не...
Та на початку війни великої про американську допомогу Збройні сили України тільки мріяли, але між тим активно і впевнено воювали. Тому розповідати не дадуть. Дадуть! Американці перше запитання. А ви підприємства, вони закони України непогано знають, ті, хто відповідає за напрямки співпраці з нами. А ви перевели власну економіку на функціонування в умовах війни? Ви дали кожному підприємству завдання мобілізаційного плану по виробництву продукції військового значення? Ні. Що ви від нас хочете? Ви розповідаєте, дайте, дайте ракети, і при цьому виходите розказати, ми тут же почали шлепати свої ракети. Чи кажуть, нахрена ми вам безплатно будемо давати ракети, коли у вас є свої. Мало того, питання до влади. Ви в кінці кінців піднімете питання ленд-лізу зі Сполученими Штатами, можливо, при новому президенті, причому це ж не провал американців. У них президент все чітко підписав, причому підписав в присутності представників і республіканської частини, і демократичної частини їхнього парламенту. А тепер задаю вам питання, скільки заявок ми подали, відповідно ленд-лізу, що нам треба, що ми хочемо купити у них, підкреслюю, купити, а не отримати на шару. Нічого. Ми хочемо і далі отримувати все на шару. Час шари закінчився. І якщо ми хочемо вижити в цій війні і перемогти, і зберегти свою незалежність, зберегти свою державу, зберегти наше населення, ми мусимо піднімати питання, що за наші помилки ми мусимо платити за ленд-ліз, який буде постачати все, що нам потрібно. Наступне, якщо порахувати суми, які були витрачені і вкрадені цією владою, то ми б могли купити вже не один десяток, а можливо не одну сотню. Ну, саме простий приклад.
1 мільярд 300 мільйонів. Вкрали тільки в одному випадку на артилерійських снарядах. Добре, не купили снаряди, могли б купити літаки F-16. На 1 мільярд, ну це десь на рівні 300 мільйонів, це на рівні десь 25 до 30 літаків F-16 нового п'ятого покоління. Ми це зробили? Ні. А де гроші ті, що пропали? Не знаю. А де безпосередньо люди, що в тому винні? Не знаємо. Розумієте? Про яку перемогу вони розповідають, коли вони крали, блін, як ті спанієлі не можуть нажертися. Бо спанієлю поставив миску, він буде жерти, поки пузо не буде на землі, не може зупинитися. Так вони оті зелені спанієлі, які не можуть нажертися народними грошима. Наступне питання. На початку ми там спілкувалися про нафтозаправки. А у нас нафтозаправки, які належать реально російським олігархам, ці нафтозаправки, ну, одна з нафтозаправок мережа вивела за кордон більше ніж 40 мільярдів гривень. Не слаба сума. 40 мільярдів – це 1 мільярд. Це ще 20 літаків. І таких прикладів, якщо перерахувати, скільки було вкрадено, не хочеться слово сказати вкрадено, хочеться сказати більш смачно і реально. Але ефір на це починається, на О закінчується. Розумієте? Так на ті гроші, блін, уже, пробачте, можна було б Москву завалити. А ми починаємо казати, дайте нам томагавки. Ну, томагавки дадуть, а пускові. Які? Наземні чи морські? Якщо морські, то, можливо, відповідно, ленд-лізу було б простіше взяти в оренду 2-3 ракетних есмінці, типу Early Bird, і ви б вже безпосередньо це впевнено почували. Вони ж навіть не можуть сформулювати, що вони хочуть. Це просто такий бздинь в повітря. Блін. Знаєте, як ото свиснув в повітря, звук пішов, користі ніякої. Так ото вони. І народу показали, що ми хотіли перемогти, але нам не дають. Так ви порахуйте, скільки ви вкрали і скільки ви могли купити на ці гроші. І таких прикладів, коли вони кажуть, що вони хочуть перемогти, а при цьому крадуть, то це питання не про перемогу. Це питання про перемогу, блін, власну кишеню. Про перемогу українського народу вони поки що не думають. А як це президент лобіює питання, що стосується багаторівневого громадянства? Він же ж гарант Конституції, громадяни України. А тепер виходить, що у нас ми будемо легалізовувати в політичному бомонді, легалізовувати тих людей, які мають величезну кількість паспортів. А в мене ще таке питання. От у них був такий народний депутат, ну не у них по фракції, але він потужно лобіював багато-багато питань. Потім цей депутат по прізвищу Деркач десь втік.
Потім вплинув. І як втік, не зрозуміло. Потім в Росії, потім обраний в Росії в їхній парламент, а зараз співробітник
В Астраханській області, звідки ракети вже летять.
Нацбезпеки і оборони. А хто поніс за це відповідальність? А хто, а там же ж Служба безпеки наша знає, кого він лобіював, кого він призначав, в тому числі і Службу безпеки України. Це питання було розглянуто? Ні. Значить, цікавий момент. Ми мусимо грати по правилах всіх законів, а влада абсолютно не хоче виконувати закони, що стосуються родичів, близьких і інших там громадян, які там у них у тісній співпраці. 91 рік, кордони, супер, взагалі б не проблема. То як же ж так ми в Курську область пішли? В міжнародному розумінні ми ж порушуємо, так, закон. Ми ж сказали, що ми тільки до кордонів дійшли. Так, тоді давайте установимо, що кордони 91-го року мусять вкоректуватися відповідно з закон 1918 року. І тоді наші спроможності значно більше, що стосується Воронежської, Курської, Брянської областей. І тоді, блін, вже там реально на українські землі вони завжди були у складі Гетьманщини всі ті часи. Наступне про перемогу. Але знов-таки ж, яку кількість заводів ми запустили, яку кількість ракет ми випустили ще в ті часи. Де зараз це? Ми будемо випускати кількість ракет і будемо де? Нащо взагалі про це говорити? Нащо підігрувати ворогу? Розумієте? В випуску ракет твердопаливних є певні нюанси. Ті, хто фахівці, зрозуміють, що ракета, яка виготовлена, і ракета, яка готова до пуску, має величезне, ну, достатньо серйозну різницю. Тому ці, блін, опять інформаційні плівки в повітря, не розумію, навіщо. Уже настільки це натренділося, а потім туди прилітало. Навіщо далі про це говорити? Влада піаром займається гарно, ну, в їхньому розумінні. А користі від того нема ніякої. Величезна кількість прокладок, які існують в закупівлях і постачаннях озброєння для Збройних сил, кому вона вигідна? Мінстратегпром, Укроборонпром, Агенція оборонних закупівель, представники, відповідно, безпосередньо спецекспортери. І це все ж прокладки.
Державний оператор тилу.
І все ж прокладки, розумієте, це прокладки, які безпосередньо мають свою законом передбачену що? Маржу. І це все виростає в ціну і зменшує кількість того, що ми отримуємо. Про що ще можна говорити, коли війна для них бізнес? І зараз ми не зможемо вийти на кордон 91-го року. Зможемо, якщо ви, панові керівники нашої країни, почнете виконувати свої функціональні обов'язки, які прописані законом України.
От дивіться, теоретично, якщо може відбутися заморозка війни, що нас може очікувати? Наскільки ми можемо... Те, що ми зрозуміємо, що Путін знову нападе зі своєю армією, це 100%. Скільки часу може це пройти оцей проміжок для, як то кажуть, перезарядки?
А тепер давайте задаємо питання далі. Заморожують конфлікт, прибирають воєнний стан, кордони відкриваються. Ви представляєте, яка маса людей лахне за кордон, вийде до тих, що вже виїхали. І в першу чергу це буде чоловіча частина населення. Особливо втече молодь, які пообіцяли, що вони не будуть приймати участь в війні, але при цьому їх абсолютно не готують до майбутньої війни. Тому може так статися, там і воювати особливо не буде вже кому. А ті, хто повернуться з фронту, будуть розчаровані і скажуть, та ну вас. Тому я б не розглядав питання раніше часу і не вводив би в паніку наших громадян. А чітко сказав, що при наявності силах і засобах, які є в українському суспільстві, але при перегляді дій влади ми спроможні утримати території і повернути втрачені.
А ще повернемося до ось цього плану стійкості, про який говорив Володимир Зеленський. Мене дуже, чесно кажучи, зачепила його, він про це говорив і до представлення цього плану, він говорив про це декілька разів в інтерв'ю. Причому я дивлюся, він постійно інтерв'ю дає західним ЗМІ, не українським ЗМІ. Він говорив про...
А що у нас є українські ЗМІ? А ну, давайте подивимось.
Ну,
Вони ж придушили опозиційні, а свої прикормили там таку околесицю несуть, то казати українським ЗМІ, та вони і так йому алілуя співають постійно, блін, незалежно, що він робив.
так.
Він у нього вже скоро буде, блін, я не знаю, там, Брежнєв там в гробу перегортається в Росії, блін, від того, блін, аури, того, блін, лідерства і вождізму, яке зараз існує у наших лідерів.
Він сказав про план внутрішньої безпеки. Один із пунктів – це внутрішня безпека. І сказав, що є певні доручення Міністерству внутрішніх справ, СБУ. Що мається на увазі? Що це за внутрішня безпека? Він почав говорити про...
Внутрішня безпека на користь влади, на користь влади внутрішня безпека.
От
Закрити рот тим, хто незадоволений діями влади, ті, що говорять правду українському спільноті і іншим народам, які підтримують Україну, вони про правду. Так це ми з цими мінними шагами вже добігли до тоталітаризму. І чим ми тоді відрізняємося від Путіна? Ще гірше. Бо у них системно працюють люди при владі, а у нас безпосередньо люди системно тільки крадуть при владі, а ефекту для держави я не бачу.
В тому і справа, що, дивіться, якщо подивитися на бюджет 2025 року, ми дивимося, що там значні, скажімо, значна дохідна частина йде якраз на фінансування Міністерства внутрішніх справ, на Офіс Генпрокурора, на ДБР, на оці всі органи. Я розумію, що нам треба боротися з корупцією, але хотілося, щоб ці всі органи показували якісь певні результати цього всього. А так виходить, що їм це підвищується, соціальні стандарти навпаки. Ну так, Зеленський роздає 1000, при тому, що західні партнери дивляться, це що? Що це за роздача грошей? У вас є лишні кошти?
Є лишні кошти, да. А що ж ви їх не використовуєте на власну оборону? Ну, от реально. Я ж не кажу, а наскільки піднімалася зарплатня відповідно того рівня інфляції, який досяг суспільства. Ну, будь-який пенсіонер скаже, що 21 лютого 2022 року на 100 гривень я міг купити ось це, ось це, ось це. На 20 листопада 2024 року цих речей, щоб купити, мені вже й 500 гривень не вистачає. От вся відповідь.
Ще один момент, я теж хочу це обговорити, тому що посол України в Великій Британії, колишній головнокомандувач Валерій Залужний, на церемонії нагородження, ну тут була церемонія нагородження одного із видань «Української правди», церемонія нагородження «Українська правда 100», таке було. Але він заявив про те, що в 24-му році ми можемо абсолютно точно вважати, що розпочалася Третя світова війна. Тому що, по-перше, задіяні північно-корейські солдати, північно-корейське озброєння, іранське озброєння, можливо, китайське озброєння, хоча в Китаї це заперечують. Мені тут цікаво от позиція української влади, і від цієї позиції, мені здається, буде залежати і позиція західних партнерів, як вони будуть це інтерпретувати. Чи навпаки, все залежить тільки від того, як будуть західні партнери до цього ставитися.
Ну, дивіться, перше, всі західні партнери зараз трошки перелякані вибором американського народу.
Угу.
Так, і починають опрацьовувати певні плани. Що вони переживають, що вони будуть змушені в чомусь поступатися і збільшувати ВВП, а Трамп це 100% буде вимагати. ВВП на витрати на відсоток ВВП витрат на оборону. Це перше. Друге, Питання Третьої світової війни, воно вже стоїть давним-давно. Так само, як і використання китайської зброї і корейської зброї на російсько-українському фронті, воно не в 24-му році виникло, воно було і в 23-му році, і в 22-му. Ну, в 23-му 100% вже була ця зброя, і величезна кількість їх зразків було захоплено, і наші спецслужби про це знали, а наші політики сором'язливо мовчали, як дівчата перший раз на танцях у дорослому клубі, бо не знали, що з цим робити. Тому Третя світова війна з урахуванням, що в 23-му році Ізраїль почав, ну не Ізраїль, а проти Ізраїля почалась також потужна війна на Сході, плюс Росія розв'язала величезну кількість там конфліктів, в тому числі і в Сирії. Тому вона, війна, де-факто вже давно йде. І війна йде і за перерозподіл ресурсів, за сфери впливу. Я вже не кажу, спам'ятаємо, давайте, як Китай посилено лякав захопленням Тайваню, як посилено ляскав зброю, як посилена Південна Корея почала, в тому числі і в сторону Японії, робити певні там недружні жести. Тому в певних моментах Залужний прав, що війна почалась. Так само, як і під час Другої і Першої світової війни, не всі країни вступали одразу в цю війну. Але вже на кінець цих війн кількість країн вираховувалась десятками. Тому де юре, і використовуючи попередній історичний досвід, так вона вже йде. Просто ніхто не називав в серпні 14-го війну, яка почалась між Німеччиною, Австрією, проти Росії, проти Франції, проти Британії, ніхто ж називав її світовою війною на той момент. Вже потім її назвали. Так само і Другу світову назвали пізніше. Тому Валерій Федорович абсолютно правий, що відповідно тих схем, які були опрацьовані суспільством людським попереднє століття, то воно вже схоже, що так само воно повторюється. Починали дві країни, потім ті почали підтримувати, потім ті почали викидати контингенти. Все абсолютно так співпадає, як з попередніми війнами.